Вітаю! На Сумщині поліція відкрила кримінальне провадження за фактом підробки документів. Про підробку пакету документів на подання членів дільничих виборчих комісій від одного з кандидатів на посаду президента України до поліції вчора заявив представник зазначеного кандидата. Про це повідомляють у поліції Сумської області. Чоловік пояснив, з центрального штабу кандидата він отримав доручення перевірити факт подання до окружної виборчої комісії списку громадян, члени виборчих комісій від їх кандидата. За словами заявника, центральний штаб кандидата не надавав до даної окружної комісії жодних аналогічних документів, і сам він нічого подібного не підписував. Наразі в поліції інформацію за даним повідомленням внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею «Підроблення документів Кримінального кодексу України». Більше деталей цієї події, а саме коментарі сторін у наших наступних випусках новин. Через борги концерну радіомовлення, радіозв'язку та телебачення частина Сумської області залишилася без ефірного телебачення. У Білопіллі енергетики відключили постачання електрики до передавачів, встановлених на місцевій телевежі. Цю інформацію нам телефоном підтвердила Лариса Якубенко, представниця Нацради з питань радіомовлення і телебачення в Сумській області. На телевежі в Білопіллі встановлені аналогові передавачі, з допомогою яких поширюється сигнал телеканалів ЮА-1 та 1+1. Телевежа також оснащена цифровими передавачами. Таким чином, після відключення електроенергії без ефірного телебачення залишилися жителі всіх навколишніх районів. За інформацією Лариси Якубенко, борг концерну РРТ перед Сумиобленерго склав 400 тисяч гривень. Нагадаю, концерн РРТ має погодити тарифи з Зеонбудом до 1 травня. Поліція отримала результати експертизи водія маршрутки, якого вони затримали із речовиною, схожою на наркотичну, та пристроями для її вживання. У лікарському висновку зафіксовано позитивний результат на вживання наркотичних засобів. Про це повідомляють у патрульній поліції. Інспектори склали на 35-річного чоловіка адмінпротокол за керування в стані наркотичного сп'яніння. За це правопорушення передбачено штраф у розмірі 10 тисяч 200 гривень із позбавленням права керувати транспортними засобами впродовж року. Нагадаю, патрульні зупинили автомобіль на вулиці В'ячеслава Чорновола. За інформацією патрульних, за кермом знаходився водій, а в салоні близько 10 пасажирів. Сумський гідрометцентр попереджає про погодні умови 22 березня. За прогнозом, сьогодні в Сумах та Сумській області очікуються пориви північно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Як розповів завсектором Сумського гідрометцентру Юрій Літвінов, це метеорологічне явище першого рівня небезпеки.
Небезпечне метеорологічне явище першого рівня, воно якби може тільки створити певні незручності. Тобто, ну, якісь можуть бути там дрібні гілки зламані, можливо, ну, щось таке, що не призводить до якихось серйозних, скажімо, наслідків, але от якщо говорити про вітер 15-20 метрів за секунду, то, наприклад, будівельники вже при такій швидкості вітру, вони не можуть проводити роботи з використанням баштових кранів.
Також сьогодні по області синоптики прогнозують дощ, температура повітря протягом доби від 2 морозу до 9 градусів тепла. 26-й фестиваль органної музики «Органу» відбудеться на Сумщині. Виконавці зіграють органну, камерну та джазову музику. Усього відбудеться 6 концертів, 5 з яких благодійні.
10 числа буде феєричний концерт «Орган з відеошоу». Я був такий в Одесі з концертами своїми, і там побачив в тому самому майданчику в німецькій Кірсі концерт фантастичних музикантів. От, і органістку з того колективу я запросив, але вона запропонувала відеошоу. Справді, супроводжуватись буде класична музика і музика з фільмів сучасних, там, ну, музику, яку ми всі знаємо, буде супроводжуватися відеоінсталяціями. Це якась така психоделіка, це просто надзвичайне враження. Я просто був наскільки приголомшений. Я думаю, що сумчани це буде вперше такі цікава річ у нас на фестивалі.
Всі концерти відбудуться в Сумській обласній філармонії. На благодійних концертах гроші передадуть бійцям, які були поранені у зоні бойових дій на сході України. Перший концерт відбудеться у суботу, 23 березня о 17-й. Завершиться фестиваль 14 квітня. Чемпіон Сумської області з футболу «Альянс» з Липової долини продовжує у Туреччині підготовку до весняної частини чемпіонату України з футболу серед аматорських команд. Сьогодні команда Юрія Ярошенка зіграє чергову товариську гру. Липоводолинці проведуть спаринг зі збірною командою Туркменістану Ю-17. Нагадаємо, «Альянс» у Туреччині зіграв два товариські поєдинки, розгромив місцевий аматорський «Кундуспор» та розписав нічию з командою третього дивізіону чемпіонату Данії «Матіас Олсен» 7-1 та 2-2 відповідно. Три технічні очки для «Фудцентр СумДУ». Сумському клубу зарахована технічна перемога над дублем івано-франківського «Урагану». Івано-франківці не змогли зіграти матч проти сумської команди через участь групи гравців команди в матчах юнацької збірної України. Таким чином, «Фудцентр СумДУ» завершує регулярний чемпіонат на третьому місці. Тим часом інший представник Сумщини в турнірі, громадський рятувальник, у неділю прийматиме конкурента у боротьбі за четверту позицію у турнірній таблиці – «Епіцентр Катаїрова» з Одеси. Цей матч розпочнеться о 16:30. Наступний випуск новин о 17:00 і до зустрічі!